Цивільний кодекс України, статті сімсот сімдесят — сімсот сімдесят шість. Стаття сімсот сімдесят. Правонаступництво у разі зміни власника речі, переданої у найм. У разі зміни власника речі, переданої у найм, до нового власника переходять права та обов'язки наймодавця. Сторони можуть встановити у договорі найму, що у разі відчуження наймодавцем речі договір найму припиняється. Стаття сімсот сімдесят один. Страхування речі, переданої у найм. Передання у найм речі, що була застрахована наймодавцем, не припиняє чинності договору страхування. Договором або законом може бути встановлений обов'язок наймача укласти договір страхування речі, що передано у найм. Стаття сімсот сімдесят два. Ризик випадкового знищення або випадкового пошкодження речі. Наймач, який затримав повернення речі наймодавцеві, несе ризик її випадкового знищення або випадкового пошкодження. Стаття сімсот сімдесят три. Володіння та або користування річчю, переданою у найм. Наймач зобов'язаний володіти та або користуватися річчю відповідно до її призначення та умов договору. Якщо наймач володіє та або користується річчю, переданою йому у найм, не за її призначенням або з порушенням умов договору найму, наймодавець має право вимагати розірвання договору та відшкодування збитків. Наймач має право змінювати стан речі, переданої йому у найм, лише за згодою наймодавця. Стаття сімсот сімдесят чотири. Піднайм. Передання наймачеві речі у володіння за користування іншій особі під найм можливе лише за згодою наймодавця, якщо інше не встановлено договором або законом. Строк договору піднайму не може перевищувати строку договору найму. До договору піднайму застосовується положення про договір найму. Стаття сімсот сімдесят п'ять. Право власності на плоди, продукцію, доходи, одержані від користування річчю, переданою у найм. Наймачеві належить право власності на плоди, продукцію, доходи, одержані ним у результаті користування річчю, переданою у найм. Стаття сімсот сімдесят шість. Ремонт речі, переданої у найм. Поточний ремонт речі, переданої у найм, проводиться наймачем за його рахунок, якщо інше не встановлено договором або законом. Капітальний ремонт речі, переданої у найм, проводиться наймодавцем за його рахунок, якщо інше не встановлено договором або законом. Капітальний ремонт проводиться у строк, встановлений договором. Якщо строк не встановлений договором або ремонтом, викликаний невідкладною потребою, капітальний ремонт має бути проведений у розумний строк. Якщо наймодавець не провів капітального ремонту речі, що перешкоджає її використанню відповідно до призначення та умов договору, наймач має право відремонтувати річ, зарахувавши вартість ремонту в рахунок плати за найм речі, або вимагати відшкодування вартості ремонту, вимагати розірвання договору та відшкодування збитків.